Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні ми з вами поговоримо про сьогоднішній день, чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. З давен-давен цей день був відомий як Сидір-огірочник або Сидір-Бокогрій. Що саме потрібно було робити в цей день? Послухайте, буде цікаво. Ну, по-перше, сьогодні, саме сьогодні, і ні в який день більше наші предки садили, сіяли огірки. Мало того, для цього вибирали обов'язково сухий і ясний день. Вважалося, що якщо на чотирнадцяте травня якийсь рік випадав дощовий, холодний або похмурий, то огірки будуть хворіти, будуть заростати бур'янами. І тому навіть цей прекрасний день вони що робили? Це дійство іноді навіть відкладали, коли шпарив дощ. В цей день, запам'ятайте, коли сіяли огірки, всі без винятку дотримувалися одного дуже важливого правила. В день, коли щось сієте, <clears throat> нікому і ніколи з дому не віддавайте і не позичайте. Вони вважали, що саме це могло вплинути на урожайність. Саме з цього дня починалися найвиснажливіші, найважчі польові роботи. Також на Сидора, тобто сьогодні, садили льон. Але теж потрібно було знати свої правила. Наприклад, дивилися на гілки верби. Якщо отаке звисає, як волоконце, то або злітає пил, то сіяти льон не можна. Ну і саме просте правило, ви знаєте, що якщо з вечора поставити мокру ганчірку, вірніше її виставити за поріг, то якщо зранку вона не висохла, вона вогка або мокра, то ні в якому разі сіяти овочі ще не можна. Ще досить зарано. Запам'ятайте цей день. Можливо, колись, якщо сьогодні ви вже не встигли це зробити, то ви встигнете і обов'язково зробите цю роботу.